Правильному транспортуванню новонароджених дітей високого перинатального ризику вчили лікарів-неонатологів нашої області експерти україно-швейцарської програми здоров'я матері та дитини. Вони також презентували новий нормативний документ, який визначає чітку схему транспортування.
Більше 70% дітей народжуються у перинатальному центрі, але тих, які народилися поза межами пологового будинку, відтепер перевозитимуть за єдиною в Україні схемою, дотримуватись якої навчали і прикарпатських медиків.
У кінці 2013 року в Україні з допомогою робочої групи був створений такий національний протокол транспортування дітей високого перинатального ризику в Україні. І на сьогодні представники україно-швейцарської програми якби проходять навчання. Важливо, щоб персонал медичний вмів стабілізувати стан такого новонародженого.
Експерти зацікавлені не тільки у навчанні неонатологів, а й головних лікарів.
Повинні бути залучені і головні лікарі, тому що вони мають забезпечити на місцях відповідними лікарствами, привести дитину до певного стану для того, щоб вона підлягала транспортуванню. Тобто залучені будуть не тільки неонатологи, а будуть залучені і головні лікарі всіх районних лікарень.
Івано-Франківська область була першою, яка у 2011 році написала свій власний транспортний протокол, яким і користувалася. Неонатологи зізнаються, що зараз їхні дії будуть більш злагодженими.
Наші дії, вони будуть одинакові. Тобто ми будемо, приїхавши в скеровуючий заклад, лікар виїзної неонатальної бригади, він буде вже знати, що зроблено до його приїзду, він може продовжити цю роботу в автомобілі нашому і транспортувати безпечно.
Спеціалісти сподіваються, що завдяки новому порядку транспортування медики будуть почувати себе більш впевнено і незабаром відчують позитивні результати від застосування нових правил. Ліліана Хомишин, Любомир Бурута. Новини телеканал РАІ.